Друзі, всім привіт! Ви на каналі Ірина Цимбал, і ми сьогодні будемо варити найпростіше блюдо варення із слив. Зараз дев'ять часов вечора. У мене є подружка, яка мені тільки що привезла відро отаких слив. І я вирішила, ну, бистро треба переробити, адже мух, мушки беруться. Значить так, в селі як ми робимо варення? Дуже просто. Виділяємо кісточку. У мене є такий алюмінієвий таз. Завжди я в цьому тазу варю варення. І повинно бути, коли вариться варення, отака, ну, широка миска. Тоді воно хорошо випарюється і скоріше зварюється і так далі. Давайте будемо вибирати кісточки і потім заправляти сиропом. І так, друзі, я залила сиропу, але не знімала, адже те вже, ну, ніч, пізно вже. Я поки почистила ті сливи всі, повитягувала. Ну, от дивіться, я засипала цукром і трошечки зараз прогрію. І до завтра лишу, не буду сьогодні варити його до кінця. Просто його лишу і хай воно собі впітує в себе цукор, е, пускає свій сок. А завтра будемо варити знов. І так ми будемо варити це варення три дні. Ми будемо його кожний день варити по двадцять-п'ятнадцять, ну скількись там минут. Так, і охолоджуємо. І воно сутки стоїть, потім знову п'ятнадцять хвилин. І в кінці кінців ми получимо дуже-дуже смачний продукт. Давайте до завтра. Друзі, доброго ранку. Дивіться, варення вистигло. Ви подивіться, яке воно перший раз вчора ми проварили чуть-чуть. Дивіться, яке воно стало, так? Да? Дивіться. Зараз я буду його ще раз включу і буду прова... до закипіння і провару ще п'ятнадцять-двадцять минут. І виключу. І так варення буде стояти до завтра, вистаюватися. Давайте будемо це робити. Друзі, я варення включила. Сьогодні ранок так гарно на дворі і так прохолодненько. Чуєте, як півні співають? У сусідки в мене нема курей. О, як хорошо, треба картошечку копати. Може, на вихідних почнемо, почнемо з дітьми. Роса така, ідеш, ноги мокрі, прямо дуже роса.
О, ранок я поставила чайник, каву варити. Бачите, картошку треба копати немедленно. Такі у нас справи. Огірків все, нема, вони вигоріли всі. Я їх старалася ще трошки поливала, але не виходить. Вони не хочуть більше. Їм не подобається це. Так, друзі, ранок у нас. Так. Ох, яка петрушка. Що посоветуєте з петрушкою зробити? Як ви зберігаєте петрушку на зиму? Скажіть, якісь коментарі. Морозилку я ставила. Ну, хочеться, що висушити, вона як сіно тоді. Невкусна, суха. Що посоветуєте мені? Друзі. О, дивіться, хоста зацвітає. Ого, яка красавиця буде. О, вирвала листок, дивіться, яка квіточка. Бачите? Угу. О, друзі, друзі. Ранок. Мій хвойний куточок. Ідемо на кухню пити каву. Добрий ранок. Так, друзі, дивіться, варення закипіло. Бачите? Воно стало вже ріденьке таке. Я йому зараз нічого не роблю, просто виключаю вогонь. Ось так, виключаю вогонь. Все, і оставляю до завтра. Воно має постояти, встоятися. Ну, такий у мене рецепт. І воно дуже смачно виходить. Все, йду на роботу. До завтра, друзі. Друзі, і так, третій день нашого варення. Дивіться, яке воно густе. Зараз я проб'ю його блендером, поки воно холодне. Тут є шкурочки, бачите, вони скрутилися. Але на смак це неймовірно. Це так смачно. Дивіться, бачите, яке воно густе. Але для того, щоб густіше ще стало, зараз я блендером проб'ю всі шкурки і буду ще раз варити. І тим часом підготую баночки. Так, друзі, варення моє холодне. Я беру отакий агрегат. Дивіться, бачите? Нажимаю на кнопочку і, і зараз зіб'ю все варення повністю ось так.
Так, дивіться, яка получилася у мене маса. Бачите, шкурочок нема. І варення стало другого кольору, воно якесь розове стало. А мені треба, щоб воно було таке трошки темніше. І це зараз я поставлю варення на плиту до закипання і буду варити десь півгодини, коли воно закипить. А тим часом піду на гору до себе, візьму банки і буду готувати банки. Помию, посушу їх. Просто, ну, не стерилізую, а так висушу, щоб були дуже-дуже чистенькі. Друзі, ставимо на вогонь третій раз і будемо закручувати варення моє. Так, друзі, баночки різні в мене. Ну, звичайно, що купляли, то і збирали. Баночки різні, але я всі-всі-всі помила, висушила. Зараз будемо наше варення наливати. Дивіться, варення уже якого кольору набрало. Дивіться, який, яка коси, кости, конститень. В общем, коротше, е, густина в нього, дивіться, яка. Воно, коли в баночки потрапить і вистигне, воно буде густеньке. Е, шкірочки я розбила блендером, а все одно кусочки є. Воно не як піна, а воно таке трошки кусочки є. І це дуже хорошо, коли воно застигне, воно буде як желе прямо. Я його варила, значить, три дня, ви це знаєте. І тепер третій раз, коли вже закипіло на маленькому вогні, будемо наливати в баночки. Я не буду знімати, як я наливаю, адже то гарячий процес, і можна попектися нечайно, чи там баночку заш... ну, замастити варенням. Тобто я зроблю і потім вам в кінці покажу. Все, друзі, я закрутила своє варенячко. Дивіться, який гарний колір. Воно буде густеньке, хороше, загусне. І будемо зимою смакувати сливами. Рецепт такий. Значить, було десять літрове відро слив. І я кинула три кілограми цукру. Воно дуже солодке. І дякувати моїй подрузі Марині, яка мені привезла ці сливи і просто подарувала. Маринка, дякую тобі дуже. Я люблю сливове варення і тебе люблю. Я тебе цьомаю, цьомаю. Будь щаслива та здорова і всі, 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 хто дивиться це відео. Пока-пока!